З вас лайк і підписка. Розказую про установку цей, про котел. Ось тут стоїть мощний котел, цей насос на обра... цей, обратки. Ось у нас всім відома ця, де сажа збирають. Ну, це. Отут всередині ребра отакі спеціально заводські вставлені, поварений цей регістр такий огромний. Тут сантиметрів вісімдесят. Потім оцей а, піднімається повітря сюди, ось, сюди, гріє оцю стінку, ось, цей, повертає направо, вверх. І оцинкова оцей, нержавочна труба піднімається ото наверх, вверх криші. Потім ось труба стальна п'ятдесят друга чи п'ятдесят шоста, вона поварена по хаті, оце подача. Дублюється котлом газовим. газовим. Тобто, як у трупи цей, топиться печка, котел виключається. А, і насосом подається на другий поверх, отим, то, цим мощним насосом. Потім оце ось на кухні вона опускається вниз по підлозі, йде по периметру в кімнаті, от, і поступово опускається на низ. Оця труба п'ятдесят друга. І в кожній кімнаті, в коридорі поварена в цю трубу батарея. Батарея регулюється на краях дюралюмінієва. От, показую. Ось, ось варено. От цю трубу обратку, це Сталінка система називається. І батареї стоять повсюду. Воно там ванна, ось кімната. Ось кімната, ось вона, труба йде по підлозі. Вона поступово опускається, опускається, опускається. І отут при вході вона ховається. Вниз ниряє і, то, і покажу, який димар на вулиці. Іде димарчик. І ось цей димар виходить огромний вище криші, туди ниряє. Ось така от система по, по цій камін, цей, ну, гру, цей котел. Цей котел обкладений рістер, тобто він економний, я вам скажу так, і дуже велику температуру дає. Тобто паралельно удобно тут. Отут можна пекти, отут, от, я, я думав, що це камін окремий, ні. Це тут нагрівається поверхня, тут можна пекти і запікати їжу. Завдяки склу, завдяки склу, тут можна бачити, як в каміні, розумієте, і тут дрова огромні влазять. От, огромні дрова влазять. От. Ну, от така система. Тобто перекривається тут шаровий кран, воно самотеком може йти, перекривається, коли цей кран раз, відкривається, а на, на цю Насос перекривається. І тут, щоб не взірвався ніколи котел, вдруг світло виключать. Тут стоїть про, цей противовзривний клапан у нас, бачите? На самій верхній точці він не випускає зайве повітря, це обов'язково треба, щоб вдруг ви цей, щоб котел ніколи не перегрівся, не взірвався, бо бувають випадки нещасних випадків. Обов'язково противозривний клапан стоїть. Це лайк і підписка.